Друзі, сьогодні ми будемо продовжувати відкривати танк. Ми повертаємося з гри Hills of Steel. У мене є новий аккаунт. Так що у мене нема рідкий сундук. Жаль, тільки рідкий. Купимо рідкий сундук на 60 самоцветів. Купити ще. Відкривати ще. Можна купити
Давай дві джески на бронік золото.
на 58, 56, 54, 52 і 50. У нас Джокер. Відкрити новий танк. Це мій шанс. Відкриваємо епічний. Їх 6 предметів. Купимо епічний сундук на 100, на 120 самоцветів. Купимо ще на самоцветів 115, 110 і 105 самоцветів. 6. Легендарний.
Ні, братан, давай спочатку обміняємося.
Вау!
Бабушки ковбасу.
Є! Титан. Фінікс.
Спитаєш, у Світа, чи можна буде перекрасити? А так
Фінікс. Він стріляє. Може стріляти вогнем. Ми купимо легендарний сундук на 480 самоцветів.
А ти думаєш,
Опа, зенітка. Германський. А купити ще? А відкрити ще? Можна купити на 400, на 400, на 470, 460, 450, 440 і 430.
Ми самі сказали.
Купимо ще на 480 самоцветів.
Это на ключ?
Опа, башня. Катюша.
Катюша.
А це,
Їх 8 предметів. 8 предметів.
Пацани,
Так, у нас це бак.
алло, пацани.
Башня. Я ж неправильно сказав.
На що обміняємо бронік золото? Міняйте на бронік.
Або на 420. У нас Поліса. Питон.
Хто міняє бронік золото? Ви будете обмінювати?
9 предметів. Відкриваємо на міфічний сундук на 90-60 самоцветів. Це безумно. Баліста. До 9 предметів. До 10 предметів. З 9 до 10 предметів.
А ви будете убиратися?
Жніц. З мініганом. За предмети 9 до 10 предметів. Я ж говорив.
Я тобі можу зробити кровать тільки на шостому карті.
Я ж говорив. Батарея!
Я кажу, дядя.
До 9 предметів.
Алло, пацани, дайте золота.
Нас Асбак.
Хто хоче фул золото? Напишіть в чат, хто хоче фул 6 золота. Напишіть.
Так. Атлас. Випав Атлас.
Окей, то нажимайте вдвоєм готово, я буду визивати, хто до мене йде. Якщо що, я
Він стріляє з умним ракетами.
Ні, надіньте все.
А як треба вибрати способність? Через танки. Нас випав осадний. Осадний. Осадний.
А то ти не получиш.
Ще. Опа. Тесла! Електричний танк.
І хто не... І хто більше
Заходь на свою кровать.
О, тут копійка. Настояща.
Да, настоящий. Так, відкриваємо міфічний. І випадає нам всі. У нас арахнід. Павучок танкер. Танкер. 10 предметів. Легендарний Церекс! Динозавр з атомною ракетою. Опа, мамонт. Да, це мамонт. 10 предметів. Це на Рекс Скорпіон. Весь 27 танків. О. Дюна! Гранатометний танк з бульдозером.
Опа. Опа. Легендарний Конг! Це з роботанк з кулаком і взривні волны. 10 предметів. Динамо! Треугольниковий танк.
Ну, я думаю, даже оті штуки на
Тут пушки зверху, а тут стріляє електричним.
Медленно йде.
Як воно то? Електричний шар. А тут знизу колеса, там три гусениці, це там лазер. А зверху там кабіна.
Будемо милити це все.
Сталкер! Гелікоптер. Гелікоптер Сталкер. Ух. 10 предметів. Опа. Рідкий танк. Чонк.
Я вже собі тряпку взяв.
Зверху там артилерія.
Я футбол взяв.
Зверху там артилерія, а там пістолет. Відкриваємо ще. Гроші просто безконечні. Нескінченно, нескінченно надовго. Щось пролагало. Кіт. Це домашня тварина. Кіт. Треба відкривати швидше, бо там в мене вже пам'яті нема. Кракен! Є, я вгадував! Це кракен!
Дев'ять предметів. Валькірія! Міфічний танк! Це прокачка на Валькірію. Опа. Це мініган усилитель на балісту. Безсмертний! Останній! Є, безсмертний. Сталкер, огнемет, бустер. Так, подивимось на результат. Ого! Тут все відкриті, ребят. Ребята, тут все відкриті. Ого, тут даже трильйони. Безсмертний — це самий страшний танк. Ну що, погнали? Так, друзі, я брав скорпіон. Подивимось, що тут. Ого! Оце да! Оце так! А ну попробуй на Веном. Оце махіна! З два ударом. Армата проти Скорпіон. Хто виграє? Мене кашляє це пляку. На цьому вже поки все. І я повернусь на Hills of Steel. А так що оставайся з нами, і ми будемо показувати на всі щит укриває на скорпіонів. Підписуйтесь на наш канал і не забувайте поставити лайк, якщо не ви зробив. І не забувайте коментуйте. Всім пока-пока.